Вітаю! Мене звати Зоя Репінська, я податковий консультант та практикуючий бухгалтер з досвідом роботи більше 20 років. Ми з вами розглянемо питання оподаткування акцизним податком. Хто є платниками акцизного податку, ставки акцизного податку, порядок отримання ліцензії. Оподаткування акцизним податком регламентується розділом 4 Податкового кодексу України «Акцизний податок», а також Законом України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального від 19 грудня 1995 року номер 481/95 ВР. Далі ми будемо його згадувати як закон 481. Акцизний податок – це непрямий специфічний податок на окремі товари, які визначені законом як підакцизні. Цей податок включається до ціни цих товарів. Тобто, якщо ми з вами йдемо в магазин і купуємо там алкоголь або тютюн, то в складі цих товарів ми сплачуємо акцизний податок. Згідно з пунктом 215.1 Податкового кодексу України до підакцизних товарів належать наступні товари. Це спирт етиловий та інші спиртові дистилятори, алкогольні напої, пиво, крім квасу живого бродження, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, пальне, автомобілі легкові, кузови до них, причепи та напівпричепи, мотоцикли, транспортні засоби, призначені для перевезення 10 і більше пасажирів, транспортні засоби для перевезення вантажів, а також електрична енергія. Платниками акцизного податку є суб'єкти підприємницької діяльності або юридичні особи, або фізичні особи-підприємці, або просто фізичні особи, які є виробниками підакцизних товарів, імпортують підакцизні товари, юридичні та фізичні особи, які купують підакцизні товари у податкових агентів. Тобто, якщо покупець приходить до магазину, він і купує підакцизний товар, він вже є платником підакцизних товарів. Але при цьому фізична особа-підприємець, яка продає цей товар, вона за законом є податковим агентом і законом на податкового агента покладено обов'язки нарахування, стягнення та внесення акцизного податку до бюджету. Також платниками акцизного податку є громадяни України та іноземні громадяни, які ввозять на територію України підакцизні товари понад норму, визначену митним законодавством. Тобто, якщо ви заїжджаєте на митну територію України і ви везете із собою якісь підакцизні товари, там, або цигарки, або алкоголь понад встановленої норми, то за перевищення потрібно обов'язково заплатити акцизний податок. Також платниками акцизного податку є нерезиденти, тобто громадяни або суб'єкти підприємницької діяльності іноземні, які ввозять підакцизні товари на територію України або здійснюють виробництво таких товарів на території України. Ставки акцизного податку бувають двох видів. Це абсолютна або специфічна ставка, це коли акцизний податок обчислюється у фіксованих ставках з одиниці реалізованого товару, наприклад, 2 гривні 78 копійок за 1 літр пива для виробників. Або ставка може бути відносною або адвалорною ставкою. Вона обчислюється у відсотках до оподаткованого обороту, наприклад, 5% від вартості реалізованих у роздріб алкогольних напоїв, у тому числі пива. Торгівля алкоголем та тютюном – це ті види діяльності, які потребують отримання ліцензії. Отримання ліцензії потрібно для продажу наступних видів напоїв. Це солодове пиво, виноградні вина, крім столових, вермути, різні зброджені напої, сидр, пері. Для них отримується окрема ліцензія. Спирт етиловий не менше 80%, гіркі ароматизовані спиртовмісні настоянки, лікери тощо, інші алкогольні та слабоалкогольні напої, в тому числі коктейлі, що містять спирту не менше, ніж 8,5%. Є товари, які можна продавати без ліцензії, такі як безалкогольне пиво або столові вина. Це алкогольні напої, які виробляються без додавання цукру та ароматизаторів та спирту, попри те, що в них вміст від 9 до 14 оборотів. Також кава або шоколад з вмістом алкоголю. Але всупереч тому, що продаж перерахованих вище напоїв не потребує ліцензії, на них поширюється загальне правило реалізації алкоголю, наприклад, заборона продажу особам молодше ніж 18 років, а також заборона продажу на території навчальних та медичних установ тощо. Зараз ми розглянемо 8 кроків, коротко, які треба здійснити для того, щоб отримати ліцензію на продаж алкоголю або тютюну. Перше, що необхідно зробити, це зареєструвати суб'єкт господарювання або ТОВ, або фізична особа-підприємця. Ну, це зрозуміло, тому що всі ми знаємо, що не можна здійснювати підприємницьку діяльність без реєстрації. Наступне – це визначитися з системою оподаткування, як для юридичної, так і для фізичної особи. Потім потрібно визначитися з асортиментом алкогольної продукції, зважаючи на систему оподаткування. Що мається на увазі? В даному випадку, якщо підприємці здійснюють торгівлю алкоголем, вони не мають права знаходитися на єдиному податку. Але не всі. Якщо ви здійснюєте торгівлю пивом або столовими винами, ви можете бути платником єдиного податку. Тому потрібно подумати і визначитися, саме яким видом алкоголю ви будете торгувати і, відповідно, яку систему оподаткування ви оберете. Наступне, що треба зробити, це придбати касовий апарат. На сьогодні це може бути як РРО, так і ПРРО, як стаціонарний касовий апарат, так і програмний касовий апарат. Потім необхідно зареєструвати касовий апарат в податковій службі. Для того, щоб зареєструвати касовий апарат в податковій службі, необхідно обов'язково подати заяву за формою 20 ОПП. Якщо ви її не подасте, то, відповідно, ви не зможете зареєструвати касовий апарат, відповідно, не зможете отримати ліцензію.
Після чого потрібно зібрати пакет документів, подати його до податкової служби для отримання ліцензії. Після того, як ліцензію вам вже повернуть, її необхідно зареєструвати в податковій службі за місцем реєстрації фізичної особи-підприємця. Зараз ми з вами розглянемо перелік документів, який необхідний для отримання ліцензії. Хочу зразу звернути увагу, що він не змінився під час війни порівняно з мирним часом. Для отримання такої ліцензії слід подати наступні документи. Це заява, оформлена у довільній формі. Але хочу звернути вашу увагу, що заява в довільній формі, оскільки вона не затверджена ніяким наказом зараз. Але набагато простіше зайти на сайт податкової служби, знайти таку заяву, скачати її і подати, і це буде простіше, ніж набирати її самому. Заява обов'язково повинна містити наступні реквізити. Це вид господарської діяльності, на провадження якої має отримати ліцензію. Зокрема, це або роздрібна торгівля алкогольними напоями, або тютюновими виробами. На алкоголь і на тютюн подаються різні заяви. Також необхідно вказати адресу місця торгівлі та перелік РРО або ПРРО, які знаходяться у місці торгівлі. Необхідно вказати інформацію саме про касові апарати, модель, модифікацію, заводський номер виробника, дату виготовлення, реєстраційні номери посвідчень РРО, фіскальні номери РРО або ПРРО, які знаходяться у місці торгівлі, та дату початку їх використання і реєстрації в контролюючих органах. Також для отримання ліцензії необхідно обов'язково мати документ, що підтверджує внесення плати за ліцензію. Це може бути платіжне доручення з банку, це може бути будь-яка квитанція із збіркаси, але обов'язковою умовою є відмітка банку, тобто мокра печатка. Дуже часто, коли ми сплачуємо за ліцензію, ми отримуємо документ в банку, який не містить саме мокрої печатки, але на це звертає увагу податкова, якщо її не буде, то документи у вас не приймуть.
Після того, як ви подасте документи і отримаєте ліцензію, вам необхідно буде цю ліцензію обов'язково зареєструвати в податковій інспекції за місцем своєї реєстрації. Окрім ліцензії, ви отримаєте також додаток до ліцензії. В цьому додатку буде зазначено адресу місця торгівлі і вказано перелік реєстраторів розрахункових операцій або ПРРО та інформацію про них. А зараз ми з вами поговоримо про важливі аспекти, на які потрібно звернути увагу при отриманні ліцензії на алкогольні напої та тютюнові вироби. Ліцензія на алкоголь завжди видається згідно закону на одну торгову точку, тобто на один магазин. При цьому оплата ліцензії потрібна по кожному касовому апарату, встановленому в магазині. Тобто, якщо в одному магазині є два касових апарата, то потрібно буде заплатити подвійну вартість ліцензії. Якщо це алкоголь у місті, річна вартість 8 тисяч гривень ліцензії, то якщо два касових апарата, треба буде заплатити 16 тисяч гривень. Відомості про касовий апарат обов'язково потрібно вносити до ліцензії. Якщо ви цього не зробите, то за касові апарати, які не внесені до ліцензії, сума штрафа складає 200% вартості реалізованого алкоголю, але не менше 10 тисяч гривень. Крім цього, статтею 156 Кодексу України про адмінправопорушення встановлена адміністративна відповідальність за торгівлю алкоголем або тютюном без ліцензії. Її розмір від 3400 до 10 200 гривень з конфіскацією такої продукції. Якщо у вас встановлений стаціонарний реєстратор розрахункових операцій і він вийшов із ладу, бувають ситуації, коли треба його поремонтувати, ремонт буде продовжуватись, наприклад, довго. Да? Якщо ви хочете надалі здійснювати торгівлю алкоголем або тютюном, то потрібно обов'язково зареєструвати резервний РРО і обов'язково внести його до ліцензії. Інакше, якщо він буде не внесений до ліцензії, штраф, як ми і казали, 200% вартості реалізованого алкоголю. Але при цьому треба пам'ятати, що вартість ліцензії, що ліцензія сплачується за кожен касовий апарат. Тобто, якщо у вас буде резервне РРО, то вартість ліцензії збільшиться у 2 рази. І тут потрібно вибирати або реєструвати резервне РРО, або не працювати в той час, коли РРО у вас знаходиться у ремонті. Далі, якщо підприємець має декілька магазинів, то на кожен магазин треба придбавати окрему ліцензію. Коли пройшов квартал і вам необхідно буде знов внести черговий платіж за ліцензію, після цього вам треба буде зробити відмітку у ліцензію про внесення чергового платежу. Для цього потрібно знов заповнити таку саму заяву, як ви заповняли для отримання ліцензії, тільки з поміткою, що це ліцензія на продовження, заява на продовження. До цієї заяви обов'язково додається оригінал ліцензії, оскільки на ньому податкова робить відмітку про сплату чергового платежу, та копію платіжного доручення з відміткою банку про сплату, тобто з мокрою печаткою. Вартість ліцензії залежить від місця розташування магазину. В місті вартість ліцензії на алкоголь складає 8 тисяч гривень з можливістю щоквартальної оплати – це 2 тисячі кожний квартал. В селі вартість ліцензії на алкоголь складає 500 гривень з можливістю щоквартальної оплати. На тютюн вартість ліцензії 2 тисячі гривень з можливістю щоквартальної оплати у місті і у селі 250 гривень з можливістю щоквартальної оплати. Ну, як вам я і казала, що ліцензія повинна обов'язково бути розміщена у торговому залі для вільного перегляду покупцями.
Єдине, що хочу сказати, що за законом ви повинні розміщати оригінал ліцензії, але на практиці ніхто так не робить, розміщують копію ліцензії, бо вона вигорає і потім можна отримати проблеми, яких ніхто не хоче. Скільки часу займає отримання ліцензії на роздрібну торгівлю алкоголем або тютюном? Термін оформлення нової ліцензії – 10 календарних днів. Термін продовження ліцензії на квартал – 3 календарних дні. Якщо суб'єкти господарювання у наш час, у час війни, під час війни вирішили почати роздрібну торгівлю алкоголем, крім столових вин та тютюном, вони повинні мати ліцензію на роздрібний продаж таких товарів згідно статті 15 закону номер 481. На сьогодні ніяких послаблень в отриманні нової ліцензії немає. Порядок отримання такої ліцензії нічим не відрізняється від довоєнного. Оскільки з 25 серпня 2023 року поновлено сроки надання адміністративних послуг та видачі документів дозвільного характеру, це стосується податкової, які були раніше зупинені на час військового стану, ліцензії на торгівлю алкоголем та тютюном мають видаватися без затримок у загальні строки, тобто протягом 10 календарних днів з дня одержання документу на видачу ліцензії. А чи є якісь послаблення під час військового стану для отримання ліцензії? Ліцензія на роздрібну торгівлю алкогольними напоями видається сроком на 1 рік з правом щоквартального продовження. Перший платіж має бути сплачено до подання документів на ліцензію. Ну, ви вже звернули увагу, що для того, щоб отримати ліцензію, потрібно подати як заяву, так і документ про оплату першого платежу. Оплата має бути переведена до місцевого бюджету щокварталу без затримок. Затримка оплати більш ніж 30 календарних днів загрожує анулюванням ліцензії. Але те, що я сказала, стосується мирного часу. У військовий час, відповідно до статті 18 закону 481, тобто до припинення або скасування військового стану на території України, вважаються діючими ліцензії, за якими не сплачено черговий платіж за ліцензію або закінчився термін дії ліцензії.
Обов'язкова умова тільки одна. Обов'язки щодо сплати чергових платежів та продовження дії ліцензії необхідно буде виконати протягом 30 днів, наступних за днем припинення або скасування воєнного стану в Україні. Тобто, якщо підприємець в період військового стану мав діючу ліцензію на відповідний вид діяльності, то він повинен сплатити всі чергові платежі за ліцензію, які не були сплачені під час військового стану, протягом 30 днів, наступних за днем припинення або скасування військового стану. Або якщо у суб'єкта господарювання закінчився термін дії відповідної ліцензії під час дії військового стану, то він має право після припинення або скасування військового стану подати заяву про продовження терміну дії відповідної ліцензії і сплатити чергові платежі за відповідну ліцензію за весь період подовження дії такої ліцензії протягом 30 днів, наступних за днем припинення або скасування військового стану. Якщо суб'єкт господарювання не зробив цього, то податківці ліцензію анулюють. Хочу сказати із практики, що така норма законом передбачена, але скористатися нею навряд чи у когось вийде, оскільки коли підприємець замовляє товар у своїх постачальників, він повинен надати копію ліцензії або хоча б платіжне доручення на внесення чергового платежу. Без цієї умови постачальники товари не видають, незважаючи на те, що законом це передбачено. Тому норма є, норма гарна. Наскільки нею може хтось скористатись, не знаю. Мені поки що не вдалося ніколи, ніяк. Ну, я думаю, що на цьому ми вже всі питання з вами щодо отримання ліцензії і що таке акцизний податок розглянули. Далі зустрінемось у наступній презентації.